Всім привіт! Ви на каналі Раенич Жрёт. Сьогодні ми їмо макарони вермишел з запіканочкою і з шубою. Дивіться. Оба! Чиназис? Конечно. Так. Саме головне у нас в цьому відео це кетчуп лагідний. Смак називається. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Ну що, поїхали хавать. Друзі мої, давно відосів не було. Так, посолим. Чиназис. Це і цей поперчим. Чикс. Оба. Берем кетчуп і на макарони. Ну, давай так попробуем. Братишка. Mm. Клас, вкусно. Берем наш кетчуп і на макарони вермишель. Так ти що, йоли-пали. Берем наш хліб, отакий американський сендвіч. Так. Ну і хаваємо. Так, всім приятного аппетита, хто зі мною хаває. А ми поїхали. Отаку шубейку. Чи назис. Ммм. Просто отпад. Угу. Такі макарони. То есть вермишель. Ммм. А ви що, скучали за моїми відео? Як справи? Підписники. Угу. Угу. Ух, і добре. Такий хліб. Запіканка.
М. Чуть-чуть цього. Який? Вже й забув. М. Мгм. Вкусно капец. М. Бля. Вкусно. Дуже вкусно. А, шуба, бля. Так, якщо ти новенький, <clears throat> мене не бачив, підпишись на канал, став лайк і напиши тобі, як мої відоси. Так, чуть-чуть шубу. Ну, в принципі, хватить. Оце і все. М. А зачем обжираться, правильно? Угу. Дуже смачно. Фух. Угу. Угу.
У нас он туман. Короче. Вчора їздив вообще. Дороги не видно, я ж глобу роблю. Ну то таке. М. Фух, я наївся. Правильно. Правда, то есть? Фух. <clears throat> Чуть-чуть. Так. Похавали. Тепер що? Правильно, п'ємо кохве. По старинке. За вас, підписники. Блядь. Ох. Хорошо. Вкусно. Капец. Так що якось так. Напишіть, що у вас як діла, розказуйте історію. Щоб зняти мені відос про Глово, мені треба GoPro. Якщо є когось бажання задонатьте. Якщо є когось бажання задонатити, задонатьте. Буде під відео номер карти. Буде GoPro, насобираємо швидше, зніму відео про Glovo. Вкусно.
Якось так, бля, і кофе аж повисило настроєння, правда. Знаєте, вже третій день алкоголь не п'ю. Бля, чувствую себе якось получше і прекрасней. Хер його зна. Ну, пиво теж добре, ну, не знаю, не знаю. Так, допили ми каву. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть коментарі. З вами був Раенич Жрёт. Відоси постараюсь чаще випускати. Короче, з вами був Раенич Жрёт. Понравилось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Скидуйте друзям, бабушке, дедушке, папе. Всім пока!